Ricoma. Треба переїхати частину програми. Як ми то робимо? Оцю іконку треба поміняти оцією кнопочкою. Таким чином ми не бачимо, як переїжджає. З одною стрілочкою воно просто їде в холосту. Так, з шиттям. Ще раз. Запускаємо машину. Машина не їде, але ми бачимо по вишивці, як вона пропускає. Розумієте, вона вишиває, вишиває, вишиває.
Угу.
Напевно, тут десь можна і стібок задати, на який можна переїхати. Але там переклад тільки є непонятний. Англійської мануалу нема. Отут трошки зашвидко, ми можемо тут одну стрілочку знов запустити. Машина в холосту проїжджає її. Зупиняємо. Тепер вертаємо, щоб була оця стрілочка
Угу.
вверх-вниз і вбік. І все.
То є одна кнопка тільки.
Так. Ви не тільки можете просто пропустити одну деталь, ви частину вишивки можете перемотати.
Ага. То функціонує одна кнопка.
Зрозуміло.